Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися. Ніколи не робіть цього, дійсно, не ходіть до гадалок, до ворожбитів, до чаклунів, не ворожіть на картах Таро. Похід взагалі до екстрасенсів – це взагалі сатанізм чистої води. Тому що Біблія описує, що немає білої чи чорної магії. Це духовний світ, і люди сьогодні і граються з духовними лічностями, самі прикликаючи в своє життя прокляття і духів. І я сама на власні очі почула дуже сильну історію жінки, яка ходила до гадалки. Просто до гадалки, щоб погадати своє майбутнє, щоб построїти стосунки з чоловіком. Але коли вона почала ходити до гадалки, і це не один був похід, вона прикликала просто духів в своє життя. І в її житті почали створитись дуже погані речі. Сварки незрозумілі, це були незрозумілі дзвінки, і з її роду за 3 роки пішли з життя найрідніші люди. Найрідніші люди, які були їй найдорожчі. І вона сама, цього не розуміючи, вона просто усвідомила тоді, коли сатана він забрав просто найрідніше. Та? Сатанові там не потрібні наші гроші, чи наше багатство, чи ще що, він забирає людські душі. І коли ми робимо візит до ворожбитів, вони освобождають слово в духовний світ. І зачасту всі ті, які ворожать, вони добре знають духовний світ, тому що вони займаються магією чорною. І вони можуть прикриватися, вони можуть там поставити іконку, Біблію, але вони вже заключили завіт з дияволом. І сатана, він вже, знаєте, він може дати тобі, хоч бізнес отримуй, хоч гроші бери, хоч бути відомим, я устрою, я тебе там прославлю, але взамін він бере душу, душу, тому що йому найцінніше це людська душа, і він буде її нищити. І це реально, це жахіття, тому що всі ці люди, вони померли жахливою смертю і в муках. І коли я почула цю історію, реально це мурахи по тілі. Тому що скільки ця людина вона пережила, тому що вона сама не розуміла, що вона дійсно прикликала духів в своє життя. І це не одна історія і не одна ситуація, це розповідь дуже багатьох людей, тому що люди сьогодні і граються з духовним світом, але не забувайте, що світом правлять духи.
І люди самі проклинають себе, тому що люди проклинають словом, а слово воно має велику, велику силу, тому що слово це пророче слово. І якщо ми десь проклинаємо, десь говоримо про себе навіть погано, це все йде в духовний світ, і воно все справджується. Ми самі робимо так, щоб все справджувалося. І майбутнє знає лише Господь Бог. Всі відповіді в Слові Божому. І не шукайте там пригод, бо наслідки вони будуть погані. Тому кожному потрібно задумуватися, що немає доброї чи чорної магії, це все сатанізм. Лише відповіді в Слові Божому, лише Господь Бог, Він знає майбутнє. І лише Господь Бог, Він дає життя, життя з надлишком, Він дає нам щасливе майбутнє. Але коли людина, вона обирає протилежне, вона обирає служити сатані, вона обирає реально бавитись духовному світу, то потім вона пожне просто смерть, прокляття, розруху в сім'ї. І ця вся нечисть, вона просто прийшла вбити, вкрасти, погубити. Тому будьте мудрими і не допускайте помилок в своєму житті.